Буде смачно.
Привіт, друзі! Сьогодні пекла наливний пиріг з курячою печінкою, тушкованою цибулею, морквою, моцарелою. Може, вас зацікавить цей простий в приготуванні, але смачний пиріг. Я готувала з курячої печінки. З курячої печінки цей пиріг виходить з найніжнішим смаком, але можна готувати з будь-якої печінки. Крім печінки, я підготувала дві великі моркви, які натерла на терці з середніми вічками, дві цибулини, які нарізала кубиками. Ще мені знадобилось 2 яйця, 200 мл молока, 100 г сиру, у мене моцарела, але можна взяти будь-який твердий сир. Ще додала 3 столові ложки рафінованої соняшникової олії, 1 чайну ложку солі, чорний мелений перець за смаком. Борошна потрібно приблизно 4 столові ложки, але потрібно дивитися по густоті тіста, тому борошна може піти більше або менше. Спочатку я спасирувала натерту моркву і нарізану цибулю на соняшниковій олії до напівготовності. Поки цибуля і морква холонуть, замішую печінкове тісто. В перекручену печінкову масу я додаю яйця, сіль, перець, молоко, олію. Можна додати трохи соди, але я не додавала. Поступово у масу ввожу борошно до потрібної мені консистенції. Я думаю, на відео видно, яке має бути тісто. Потім натираю на терці сир. Тепер для пирога все готово: і печінкове тісто, і натертий сир, і пасировані овочі. Зосталось його сформувати. Деко, воно у мене з антипригарним покриттям, змащую гарно рафінованою соняшниковою олією. Можна, звичайно, і вершковим маслом змастити. На дно викладаю перший шар. Це пасировані овочі і сир. Зверху заливаю частиною печінкового тіста. Потім знову викладаю овочі і сир. Поверх наливаю тісто, яке залишилось. Ставлю деко з майбутнім пирогом в духовку, нагріту до 180 градусів. Випікаю майже до готовності.
Виймаю з духовки пиріг і змащую зверху сметаною кімнатної температури і знову посипаю сиром. Ставлю деко з пирогом знову в духовку і допікаю до готовності. Це хвилин 5-7. Перевіряю на готовність бамбуковою паличкою. Сиру у вас буде більше, то і рум'яної сирно-сметанної скоринки буде більше. У мене просто було мало сиру. Дякую вам за увагу.
До побачення.